Вєлікій і магучій проти солов'їної. Як війна змінила уподобання українців у повсякденному вживанні державної мови та чи варто російську вивчати у школах на рівні з іншими іноземними мовами? Слухайте просто зараз у програмі «Нові правила».
Час нових правил.
Отже, вітаємо всіх наших слухачів. В ефірі програма «Нові правила». Мене звати Віктор Коломієць. Від лютого 2022 року Україна почала жити в зовсім іншій реальності. Когось війна змінила, а комусь лише допомогла стати собою. Однак однозначно вона змінила наші життя. Війна змінила нас і змінила нашу країну. Сьогодні нам доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. Вивчення їх допоможе багатьом українцям легше адаптуватися, знайти підтримку та відчуття опору, яка багатьом зараз вкрай необхідна. Наша програма «Нові правила» піднімає різні проблеми, які зараз хвилюють багатьох українців, а також розглядає широкий спектр нових правил взаємодії у містах, нових викликів та переоцінки цінностей. Сьогоднішня наша тема теж доволі резонансна. Йдеться про використання російської мови. За підсумками перепису 2001 року, між іншим, я в ньому брав участь, тоді ще студентом, російська мова в Україні була другою за вживаністю мовою в Україні після української. Нею послуговувалися і називали рідною 14 мільйонів 273 тисячі громадян України, а це майже третина, близько 30%. Що відбувається зараз? Російська мова з початку 2014 року, а потім із моменту повномасштабного вторгнення, швидко почала програвати українській мові. Вона дуже почала швидко зникати з використання як в особистому спілкуванні, так і в багатьох структурах, спільнотах і в бізнесі. За даними аналітиків, за останні 8 місяців бізнес став використовувати українську мову в 6 разів частіше, ніж російську. До жовтня роботодавці 84 вакансій вже розміщували українською мовою і лише 13% російською. З початку війни використання державної мови зросло на 30%, а використання російської впало втричі. Сьогодні будемо обговорювати цю тему використання російської мови. У студії зі мною авторка, власне, дослідження Ксенія Федусенко.
Вітання всім.
І я також радий вітати нашого експерта Сергія Дятленка. Він експерт з питань організації та розвитку шкільної освіти. 13 років працював у Міністерстві освіти України, брав участь у розробленні та імплементації сучасної законодавчої бази з питань освіти. Ми сьогодні вирішили зосередитись саме на використанні і вживанні російської мови, і її, не знаю, функціонуванні, існуванні саме в галузі освіти. Саме тому от будемо говорити про це із нашим експертом. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас, друзі. Вітаю, пане Вікторе.
Дуже приємно вас чути. Я думаю, що ви можете вступати в нашу дискусію тоді, коли ви вважатимете за потрібне, тому що ви у нас будете присутні впродовж всієї програми. Ну, а зараз, я так розумію, Ксенія, що ми послухаємо сюжет, який ти підготувала, власне, що відбувається на Богуславщині в системі освіти якраз, в розрізі використання чи не використання російської мови, так?
Угу.
Російська мова у школах України прибрати не можна лишити. Де поставити кому у цьому реченні, ми будемо розбиратися якраз сьогодні, і в цьому сюжеті якраз є, як так розумію, відповідь на це запитання. Отже, давайте слухати сюжет.
Чи потрібна учням українських шкіл російська мова? За останні 8 років це питання обговорювали сотні разів чи не у кожному містечку нашої держави. А все тому, що з 2014-го російська стала мовою країни-агресора, яка наступила на Україну та почала знищувати наші території і нещадно вбивати наших людей. Та навіть попри це багато закладів освіти країни усі ці роки не лише вивчали російську мову, а й навіть подекуди викладали нею інші навчальні предмети. Та от після 24 лютого ситуація змінилася. У суспільстві з'явилися нові правила. Дедалі більше шкіл держави почали переходити на українську та прибирати із навчальної програми уроки та факультативне вивчення мови окупанта. Серед таких і Богуславщина, розповідає начальниця відділу освіти громади Ольга Духан.
В закладах освіти Богуславщини поступово почали відмовлятися від вивчення російської мови ще з 2014 року, одразу після анексії Криму та початку бойових дій на сході України. До 2017 року в окремих закладах освіти предмет російська мова ще вивчався факультативно, тобто за бажанням батьків. А вже з 2017 року питання вивчення мови країни-агресора у закладах загальної середньої освіти у нас взагалі не розглядалося.
А загалом тенденція до вивчення російської мови у школах Богуславщини почала знижуватися уже давним-давно. Раніше роз'яснювала нам начальниця соціально-гуманітарного управління міськради Оксана Поліщук.
Ця практика іде вже останні 20 років. Це не сьогодні сталося і не 5 років назад. Зменшення викладання цього предмету йшло на протязі 20 років. Так як я приїхала, наприклад, у 2000 році в Вільхівецький навчальний заклад, російська мова ще по годині була, потім вона почала замінюватися іншими навчальними предметами. Тобто пропозиції були більш ширші, і батьки відмовлялися.
Хоча колись, ще до початку таких страшних подій в Україні, уроки російської мови і літератури у школі були цікавими і змістовними, пригадує колишня вчителька світової літератури Богуславського ліцею номер 1 Галина Самойленко. Вона для розуміння навчала дітей російської понад 30 років.
Ми опорні конспекти писали, і було багато уроків розвитку мови.
Багато методичної літератури було. Да, і ми брали участь в олімпіадах, і виборювали завжди призові місця і перемоги. По декілька уроків, навіть по два, по три уроки було на тиждень. Класи ділилися на групи, от, і в кожній на дві підгрупи. І в кожній підгрупі була російська мова, де це була програма. Да. Потім почалися такі якісь перебої, да. Потім у нас на платній основі було трошки уроків в деяких класах, і нульовими ми їх проводили.
Та наразі, зважаючи на ситуацію в Україні, російська мова у школах абсолютно не потрібна, переконаний батько учениці однієї із місцевих шкіл пан Віталій. Мовляв, згідний, аби його донька вивчала будь-яку іноземну мову, але тільки не російську.
Я особисто хочу відірвати ментально дитину від носіїв російського світу. Це ж не лише Пушкін, Лермонтов, це ж і російський мат, який відомий на весь світ, бо він породив, ну, російська мова породила російський мат. В українській мові цього ж не було. От я не хочу, щоб дитина була в цьому середовищі. Я хочу, щоб принаймні моя дитина виросла в україномовному середовищі.
Та от чинне законодавство України поки категорично не забороняє викладати російську мову в українських школах. Однак у цьому процесі є один важливий нюанс, роз'яснює освітній омбудсмен Сергій Горбачов.
Чинне законодавство зараз чітко визначає, що люди мають право там пропонувати, щоб їх діти вивчали рідну мову. Для багатьох російська мова є рідною мовою. Але тут є суттєве обмеження, яке треба чітко розуміти. В класі може викладатися російська мова лише в тому випадку, якщо всі батьки до єдиного, без жодного винятку, на це погодилися. Це передбачено чинним законодавством. Якщо навіть одна родина не погоджується, російської мови в класі бути не може.
І навіть якщо у деяких регіонах, містах чи селах України у когось із батьків таки виникне бажання, аби їхні діти вивчали російську мову у закладах освіти, Сергій Горбачов пропонує організувати цей процес наступним чином.
Я вже пропонував і наполягаю на тому, щоб ми чітко ввели в український освітній процес обов'язкову умову викладання російської мови. Кожен урок російської мови, якщо вона буде запроваджена, має починатися зі слів і має бути великий плакат у класі, висіти, де вивчається російська мова, де великими літерами написано «Росія – страна-агресор, Путін – воєнний преступник, Росія виновна в геноциді українського народу». От за таких умов ми зможемо прибрати з викладання російської мови той, так би мовити, руськомірський концепт, який туди постійно впихують, ну, скажімо так, ті, хто не бачить Україну як незалежну державу.
Та варто все ж зазначити, що уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь наголошує на тому, що таки варто замінити у школах дисципліну «російська мова» іншими предметами. Більше того, говорить і про важливість перегляду навчальної програми із зарубіжної літератури, адже у ній і досі велика увага приділяється вивченню творчості російських письменників.
Слухай, ну дуже цікавий сюжет і дуже такий об'ємний, з усіх сторін до нього ти підійшла. Я тобі відверто скажу, що з 2014 року, попри те, що російська мова почала зникати ще й раніше навіть з освітнього простору, я, як людина, яка вивчала російську мову в школі, вагався.
Угу.
Чому? Тому що мені здавалося, що російська мова, ну тобто вивчення іноземної мови, жодним чином не пов'язано з війною. Ну, вивчаєш ти собі іноземну мову, та і все. Більше того, російська мова – мова міжнаціонального спілкування у світі. Одна із тих мов на рівні там з англійською, з китайською, з іспанською, якою багато людей, в принципі, володіє. Тому мені здавалося, що, в принципі, вивчення іноземної мови будь-якої це завжди є, ну, плюсом, так? Більше того, я, наприклад, ти вільно говориш російською мовою?
Так, тому що я в школі теж вивчала російську мову і скажу відверто, що я її любила. От я просто любила російську мову не в плані, можливо, предмету, а в плані от її звучання і всього.
Угу.
Ну, от якби там страшно, можливо, зараз це не звучало.
В тебе змінилося зараз ставлення до цього?
Але, да, абсолютно.
Угу. Моя вчителька, нема вже її в живих, Людмила Капустенко, в мене викладала в першій школі російську мову, і мені вона теж дуже подобалася. І те, що я зараз з нею володію в повній мірі, вільно, так би мовити, ну я вважаю, що це плюс. Є люди, які взагалі не володіють російською мовою. Є країни, які були в лоні Радянського Союзу, і зараз молоде покоління не володіє російською мовою. Приведу тобі приклад. Я був кілька років тому в Грузії. Я жив в одній сім'ї, де мама викладачка російської мови, між іншим, а її син, плюс-мінус мого віку, ще російською плюс-мінус володіє, а от уже його діти російську не знають взагалі.
Угу.
Вони знають дуже добре англійську, і, в принципі, молоде покоління, покоління народжене в кінці 90-х, там, на початку 2000-х, російською мовою не розмовляють. Плюс це чи мінус, пане Сергію, ваша позиція?
Ви знаєте, я уважно слухав вашу розмову і маю свою точку зору на цю позицію. Ну, давайте почнемо з кінця. Кажемо, плюс це чи мінус, добре чи погано. Пункт перший. Якщо ми вивчаємо російську мову, відразу, як мову міжнаціонального спілкування, як ви сказали на початку, то ми відразу менше вивчаємо інші іноземні мови країн Євросоюзу, які є більш широко вживаними мовами міжнаціонального спілкування.
Абсолютно погоджуюсь, так.
Тобто ми знаємо російську, значить нам не менше треба знати якихось інших. Ну і друге питання, це щодо того, наскільки вільно ми нею володіємо. От я також вивчав її в школі, правда, трохи раніше, і навіть в педагогічному училищі, і думав, що я володію досить добре, бо я вмію нею спілкуватися. А тоді, працюючи в міністерстві, стався такий випадок, що я мусив на міжнародній конференції виступати російською мовою. І що я вам скажу?
Мої пізнання російської мови, моє її володіння зазнало значного краху. Я зрозумів, що ні, я таки не можу, бо я звик до української. І на цьому будь-які прояви і будь-які спроби у мене завершилися, і слава Богу.
<laughs> Так, зрозуміло. Ну, да, може ми певним чином трошки перебільшуємо свої знання, але я вам більше скажу, я кілька років поспіль працював в сфері медіа в одному з видань, де чомусь, я не знаю чому, але ми писали в оригіналі свої матеріали російською мовою, а вже потім перекладачі перекладали, тому що газета виходила в двох форматах, російською мовою і українською мовою, так от ми писали російською чомусь. Це було не так давно, це був 2012, там, 13 роки. Але чомусь так трапилося, що ми писали російською мовою. І мені здавалося, що я російську мову, в принципі, знаю добре.
Я, до речі, хочу зауважити, що ти розповідав про те, що таке ставлення, ніби це просто іноземна мова. Так от, я говорила з богуславцями, з багатьма богуславцями, коли готувала цю тему, і дуже багато людей, от вони мають таку ж думку, як твоя. Вони просто визначають російську мову не як мову країни-агресора, а як мову іноземну.
Угу.
Через те вважають, що їхні діти, вони там будь-хто, вони мають право, мають можливості вивчати російську як просто іноземну, бо чим більше людина знає іноземних мов, нібито краще.
Але тим не менше, батьки не зараз.
Але, мабуть, не зараз.
От зараз, мабуть, просто такий психологічний момент, коли просто ти собі морально не можеш дозволити вивчати російську мову, аби твої діти вивчали російську мову у школах. Мабуть, так. Я пропоную, мабуть, зараз послухати, власне, самих богуславців, про яких ти сказала. Ти їх опитала, в принципі, людей, і почуємо їхні позиції просто зараз.
Так. Давай.
Хай вчать російську мову в Росії, там, де вона потрібна. А в Україні, я думаю, на мою думку, російська мова не потрібна.
Ну, точної відповіді я не знаю. Я вважаю, що чим більше людина мов знає, тим і це є краще. Тобто російська, англійська. Спілкуватися потрібно українською, тому що це державна мова, але, можливо, для вивчення.
Мы давно уже не изучаем в школе, у нас уже давно не было факультатива. Справляемся, все отлично. Это личное дело каждого — изучать, не изучать литературу в дальнейшем для себя, для своего образования.
Я вважаю, що не потрібно. Якщо батьки хочуть, щоб діти навчалися російською мовою, то в принципі хай там їх вчать, хай там наймає репетиторів.
Культура дітям нашим російська взагалі не потрібна. Є багато хороших країн, багато хороших письменників. Нехай діти вивчають, не знаю, якихось здорову, цікаві книжки, не знаю, німецькі, італійські казки чи книжки.
Здорову літературу.
Я думаю, замінити є чим.
Набагато буде корисніше.
Мови треба знати всі, які можна. Мої діти не вчать, але вони читають російською мовою. Книжок ж багато залишилося, енциклопедій багато залишилося. Вони читають. Я, наприклад, щоб мої діти знали різні мови.
Я вважаю це обов'язковим рішенням, бо ми, українці, маємо знати українську мову. В принципі, я думала, що у нас <laughs> не викладають інших мов як державну, тобто російська взагалі не викладається в Україні.
У мене дружина росіянка, Раніше ми вивчали, як я вчився, вивчали російську мову. Ну а зараз, як кажуть, що не потрібна російська мова, така обстановка в країні. Дякуючи Путіну, то я й не хотів би, щоб і російська мова викладалася в школах і в інститутах.
Ну, між іншим, про інститути ми тут якраз теж поза ефіром говорили про це. Я пам'ятаю, що в мене в інституті викладали теж багато хто російською мовою.
Угу.
І це теж, в принципі, проблема. Зараз я знаю, що от є випадки, коли навіть за викладання російською мовою штрафують. Зрештою, у нас є закон про функціонування української мови як державної, і там використання української мови у вишах обов'язкове.
Ну, це якщо йдеться саме про викладання от якогось предмету, не предмету російська <laughs> мова, а предмету будь-якого.
Так. Угу.
І я в сюжеті зазначала про те, що в деяких школах нашої країни навіть от до повномасштабного вторгнення в них теж викладали там різні предмети, не російська мова, різні предмети інші російською мовою. Просто зараз це нарешті почало контролюватися більше, тому, ймовірно, знизився такий рівень.
Угу.
А раніше ж, ну, дійсно таке було.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку Сергій Дятленко, експерт із питань організації та розвитку шкільної освіти. Пане Сергію, що ви зараз спостерігаєте саме в шкільній освіті в Україні, як змінилися тенденції розвитку, не розвитку, вивчення російської мови чи вивчення іноземних мов саме в системі шкільної освіти? І що вам відомо про використання саме російської мови в системі вищої освіти? Тому що от ми зараз говорили про те, що, ну, на жаль, напевно, російська мова ще досі, російську мову ще досі викладають у вишах.
Ви знаєте, я, готуючись до сьогоднішньої програми, спеціально поцікавився у своїх колег, які працюють в Міністерстві освіти і науки України, щодо ситуації, а як же зараз у вас там, і чи є звернення, чи є скарги на вивчення російської мови. І що мені повідомили? Цікаву інформацію. З початку цього навчального року, тобто від вересня місяця, у Міністерстві освіти не було жодної скарги на вивчення російської мови. Тобто фактично не було, напевно, що в школах України не зафіксовано випадків вивчення російської мови. Тобто, можливо, більш точна інформація буде вже у січні місяці, але до цього часу не зафіксовано таких випадків. Можу назвати ще один гарний приклад. Зараз ми всі дуже добре ставимося до Херсона, бачимо, які патріотичні там люди, як там місто стояло, як чекало звільнення, да, і як пам'ятаємо в перші дні окупації, як Херсон виходив, херсонці виходили на вулиці з українськими стягами, да, і це було так добре і красиво. Але якщо подивитися, копнути глибше, то в самому Херсоні було багато російськомовних, і це більше російськомовне місто, напевно, було, ніж україномовне. Але десь у 18-му році місцева влада прийняла рішення про відмову від навчання російською мовою у всіх закладах освіти. Всі підручники для першого класу були замовлені виключно україномовні. І тоді було багато скарг, було багато нарікань на це, багато протестів проти всього, але вистояли, в тому числі і центральна влада, і влада на місцях вистояли. І сьогодні ми говоримо про вже українське місто Херсон, і як цей гарно процес пішов, але хтось то його педалював, і питання впровадження української мови, воно має довге коріння. Потрібно, там казали, 20 років воно вивчається, чи 20 років впроваджується, воно має свої переваги, а потім мало спади свої, але процес ішов, і постійно повинні були зустрічатися люди, які цей процес педалювали, які цей процес відстоювали. Ну і так міста ставали більш українськими.
Угу.
А інші не робили цього. І такого не було. І ми можемо назвати і інші приклади. Але зупинимося, напевно, сьогодні на Херсоні.
Так. Я хочу сказати, що якраз маю такі невеличкі дані соціологічного дослідження щодо міст, от про яких ви згадали. Найбільш українізованим був і залишається, звичайно, Львів. Майже 97% послуговуються українською мовою. Не відстає столиця, у Києві 84%. Такий показник. За останні 8 місяців позитивну динаміку почали показувати Дніпро, Харків і Одеса. Українська мова зросла вдвічі, а російська стрімко падає. Нам треба було, знаєте, пережити повномасштабне вторгнення і війну для того, щоб зрештою послуговуватися державною нашою рідною українською мовою. На жаль, але так вже склалося. В мене ще до вас одне запитання.
Але ви знаєте, я перепрошую, дивіться, якщо ми думаємо, що все так класно і все так добре, і вже боротися не треба, вже так воно буде само собою, то це хибна думка.
Ні-ні-ні.
Тому що багато тих, що як там, коливаються, да, вправо-вліво, або так, або ні, а є ще такі осередки, з якими російськомовні, з якими треба боротися і в побуті, і законом про українську мову, ну і кожному з нас. До речі, от коли ми просто спілкуємося, це одна справа, а коли ми вимагаємо, щоб з нами спілкувалися у закладах обслуговування, в магазинах, там, у якихось в театрах, в залізничних вокзалах, кругом з нами мають спілкуватися українською мовою. І коли ми вимагаємо цього, ну, це також наш вклад кожного з нас у розвиток української мови.
На 200% з вами погоджуюсь, пане Сергію, бо сам завжди вимагаю спілкуватися зі мною українською мовою. Я вам скажу більше, що в принципі там в 90% випадків жодних проблем не виникає, абсолютно вільно переходять на українську мову і, між іншим, дуже добре нею володіють.
Так.
Це просто, не знаю, питання звички, не питання принципу, як я розумію. Але є випадки, коли починають, знаєте, ну так, з роздратуванням переходити на українську мову, на що теж отримують відповідну реакцію особи, там, наприклад, мою.
Що давайте ви зараз, ви мені не робите послугу, ви маєте виконувати закон. Якщо людина не розуміє і не свідома того, що українську треба використовувати в принципі, тому що ти живеш в Україні, а Росія – це агресор, то, мабуть, тоді треба керуватися ще моментом закону. Закон – це такий вказівник для всіх громадян України. Українська мова в публічному просторі.
І добре, що він був прийнятий вчасно, був прийнятий такий, який є, і він дозволяє нам користуватися всіми законними механізмами захисту української мови.
Так, так. Ще одне питання в розрізі шкільної освіти – це питання <clears throat> так званої світової літератури. Чому я сказав так званої? Бо в період мого навчання в школі російська література трансформувалася в світову літературу. Хоча ми дуже багато вивчали якраз саме твори російських класиків. В час, коли ми займаємося дерусифікацією, коли у нас відбувається там знесення пам'ятників, ну, скажімо так, українофобам, до яких належить, між іншим, той самий Олександр Пушкін і інші класики російської літератури. Що робити, на ваш погляд, із вивченням саме російської літератури?
От давайте це питання розглянемо так трошки глибше, да, от коріння. Що, звідки виникла світова література, зарубіжна література її називали один час, да? Вона виникла на підвалинах російської літератури. У нас хоч і зникла російська література, як така, російська мова зменшилася, але педагогічних працівників, викладачів російської мови і літератури залишилося ж багато.
Отак.
Їх треба було десь пристроїти, прилаштувати.
Звичайно, тому я про це й говорю. Так.
О, і тут вирішили отак тихенькою сапою поставити ніби світову літературу, а насправді на 2/3 вона складалася, власне, із російської літератури. Щодо ситуації на тепер. В шкільній програмі залишили декілька письменників, які, власне, писали російською мовою, але які були пов'язані з Україною. Якщо я не помиляюсь, то це залишився Гоголь, залишився Булгаков, «Собаче серце», але за вибором, мені здається.
Угу.
Можливо, ще хтось, ну, бо я не фахівець.
Я не знаю, я просто у нас тут не так давно саме на рівні міської ради відбувалося перейменування вулиць. Так от вулицю Чехова вирішили залишити, тому що за рекомендацією Інституту національної пам'яті Чехов – це людина, яка себе завжди називала українцем і, в принципі, якихось українофобських, скажімо так, творів не було виявлено. Тому я думаю, що Чехов, мабуть, теж мав би залишитися.
Да, ви знаєте, тут, напевно, що вже хай спеціалісти дискутують між собою. Ну, але я думаю, що у час війни, от під час війни ми маємо це питання закрити повністю. Як буде надалі, будемо дивитись, тому що насправді в Україні мають розвиватися всі народи, і напевно, що для когось є російська є рідною, і він би міг би, можливо, колись десь там послуговуватися і вивчати її, але це буде пізніше, коли ну, от ми переможемо, вони заплатять репарації, слізно на колінах будуть благати про пощаду, і десь там потім, можливо, ми дозволимо це питання розглядати.
Так. Пане Сергію, дуже вам дякуємо за участь в нашій програмі. Сергій Дятленко, експерт з питань організації та розвитку шкільної освіти, був з нами на зв'язку. Ми, власне, поступово будемо завершувати сьогоднішню нашу дискусію. А, Ксенія, ти як людина, яка досліджувала, власне, цю тему, свої висновки зараз можеш озвучити, а потім я, зрештою, теж озвучую свої.
Так, <clears throat> я насправді от після нашої програми сьогоднішньої поставила для себе кому у тому питанні, яке ми ставили на початку. Моя особиста точка зору і точка зору як журналіста після з'ясування цих всіх таких детальних питань в тому, що зараз, як то кажуть, не на часі. Можливо, пізніше, можливо, не пізніше, можливо, все буде залежати від того, як воно буде далі, але я для себе вирішила твердо і, в принципі, мала таку думку і до цього, розбираючись у темі, що російська мова у школах України зараз не потрібна.
Таким є нове правило.
Так.
Нове правило, яке нам продиктувала війна. І я готовий поділити з тобою, розділити, вірніше, цю позицію. Я, як філолог іноземної філології, знаючи іспанську, англійську мову, там, розмовну італійську, я вважаю, що оця теза про те, що скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина, воно все одно має під собою певне підґрунтя. Тому, знаючи ще одну іноземну мову російську, нічого поганого в цьому немає. Але ми живемо в умовах війни, коли Росія агресор, і вивчення російської мови саме зараз в школах не на часі, недоцільно і неправильно. І знову ж таки поділяю тут позицію мовного омбудсмена. Вивчати можна при бажанні там всіх батьків і учнів, але кожен урок російської мови має починатися зі слів «Росія – це агресор». І ми зараз вивчаємо мову агресора, можливо, з тим, щоб з цим агресором і боротися. Я дякую всім, хто був з нами в цей ефір. Я дякую Ксенії, дякую нашому експерту. Ми розібрали сьогодні тему вивчення російської мови в школах, зважили всі за і проти і зробили свої певні висновки. Це була програма «Нові правила». Ми розглядаємо нові реалії, які нам принесла війна, і будемо це робити і далі. Мене звати Віктор Коломієць. Гарного усім вечора і почуємось.
Нові правила.